Щороку до заходів з благоустрою та санітарної очистки міста долучається громадська організація «Команда розвитку Аккерману». Цього року, двадцять першого квітня, ними заплановано екозахід з очистки території узбережжя Дністровського лиману. Детальніше про це Марія Головченко.
Шановна громада, вітаю вас. Ми від імені нашої громадської організації «Команда розвитку Аккерману», яка вже багато років працює в нашому місті. Ось і починала саме з ем, екомісії, так можна сказати, з прибирання парків, скверів, з наших гноміків в нашому Михайлівському сквері. Ось тому ми хочемо ем, організувати масовий захід для об'єднання наших містян, жителів, які не байдужі до нашого міста. Ми вирішили зробити такий захід разом з нашою активною громадськістю, яку запрошує команда розвитку Аккерману, та завдяки підтримці наших комунальних служб, ка пе ЖЕО дуже дякуємо, і автотранссервіс теж долучиться, нададуть нам спецтехніку для того, щоб ми це сміття, яке ми поприбираємо, щоб було це куди складати, а не шукати смітник. Тому е, долучайтесь, будь ласка, двадцять першого квітня, це п'ятниця на цьому тижні, з дев'ятої години ранку на пляжі біля Грецької церкви. Ми збираємося, будемо вас чекати, е, містян. Е, Ми підготували все необхідне, що може нам знадобитися. Це е, інвентар, е, рукавички, е, пакети. Ось, домовились з комунальними службами, ми організували все. Тому від вас прохання велике, гарний настрій, спортивний одяг та бажання зробити наше узбережжя Дністровського лиману чистіше. Тому місія об'єднання, місія е, прибрати узбережжя для того, щоб влаштовувати там сімейні заходи. Ось, і для того, щоб е, шкідливий пластик не потрапляв до лиману, не гинула наша риба. Три класні місії, тому, я думаю, знайдеться відгук у наших містян. Всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Якщо будуть додаткові питання, будь ласка, звертайтесь, якісь пропозиції, ініціативи, ми раді підтримати та вислухати всіх.
Долучайтесь, разом зробимо наше місто чистим і прибраним. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.